Вітаю! Сьогодні ми з вами розглядаємо змінювання значень властивостей об'єкта в середовищі Scratch. Нехай у нас є спрайт і деякі значення властивостей можна змінювати перед початком виконання проєкту. Для цього є відповідна панель, де ми можемо змінити ім'я спрайта, можемо змінити його розташування на сцені, зможемо його змінити розмір та напрям. Деякі значення властивостей можна змінювати протягом виконання проєкту. Для цього є з лівої сторони команди в розділі «Рух». За допомогою команд, які знаходяться в розділі «Рух», ми можемо змінювати значення властивостей нашого спрайта протягом виконання проєкту. Наприклад, переміститися на 10 кроків. Ця команда задає кількість кроків, які проходить наш спрайт. Наприклад, повернутися проти часової стрілки на 15 градусів. І наш спрайт повертається проти часової стрілки на 15 градусів. Або, наприклад, задати положення спрайта на сцені. 40-40. Зліва 40 і згори 40. І наш спрайт перемістився в задану позицію. Інший розділ, за допомогою якого ми можемо змінювати значення властивостей, це розділ «Вигляд». Переходимо в розділ «Вигляд» і бачимо команди, за допомогою яких ми можемо змінювати. Наприклад, команда «Змінити образ на». За допомогою цієї команди ми змінюємо образи нашого спрайта. А образи вони знаходяться на вкладці «Образи». Ми бачимо, що в нашого спрайта є два образи. І за допомогою цієї команди ми можемо обирати, який образ демонструвати зараз під час виконання програмного проєкту. Наприклад, задати розмір. Ми можемо змінювати розмір не тільки перед виконанням проєкту, а ще й в ході виконання проєкту. Наприклад, задати розмір 50. Виконаємо цей блок, і ми бачимо, що у нас розмір нашого спрайта змінився.
Наприклад, ще одна команда змінити ефект. Тут у нас є перелік ефектів, які ми можемо змінювати. І от змінити ефект колір на 25. Застосовуємо і бачимо, що наш спрайт змінив свій колір. А тепер давайте створимо невеличкий проєкт, за допомогою якого ми подивимося, як же можна змінювати значення властивостей об'єкта як перед початком виконання проєкту, так і протягом виконання проєкту. Але до цього давайте пригадаємо базові алгоритмічні структури, адже ми застосовуємо в наших проєктах всі ці базові структури. І пригадаємо, як вони називаються, як вони виглядають і як вони виконуються. Як ви пам'ятаєте, ми можемо алгоритми подавати різним способом. Один із зручних способів представлення алгоритму – це у вигляді блок-схем. Давайте пригадаємо ці схеми. Початок і кінець алгоритму у нас задається у вигляді ось такого от овалу. Якщо нам потрібно ввести або вивести дані в проєкт або з проєкту, ми використовуємо ось таку геометричну фігуру, як паралелограм. Якщо нам потрібно в ході проєкта виконати якісь дії, ми використовуємо блок прямокутник. І якщо нам потрібно перевірити якусь умову, ми використовуємо фігуру ромб. Тепер давайте пригадаємо, у нас є три базові структури. Це слідування, ми ще й називаємо лінійний алгоритм, це повторення, ми ще називаємо циклічний алгоритм, і це розгалудження, ми ще називаємо умовні алгоритми. Ось за допомогою цих базових алгоритмічних структур ми можемо створити будь-який алгоритм будь-якої складності. Давайте пригадаємо докладно кожну із цих структур. Лінійна структура – це коли у нас іде послідовне виконання команд нашого проєкту. Одна, друга, третя і так далі команди. Якщо ж нам потрібно виконати команду в залежності від якої умови, ми використовуємо розгалуження. Спочатку перевіряється умова. Умова, як ви пам'ятаєте, вона може бути або істинна, або хибна. І в залежності від результату перевірки виконується одна або інша дія. Дві дії не виконуються. Але ми, як програмісти, Передбачаємо випадок, коли в нас буде умова істина, і пишемо команду, і коли в нас буде умова хибна, і пишемо команду. А потім, в залежності від результату умови, програма сама обере, яку дію потрібно виконати. І якщо нам потрібно виконати якусь дію декілька разів, то ми використовуємо з вами повторення. Як же графічно подавати лінійну структуру? Лінійна структура починається з блоку початок, потім послідовно йдуть команди і закінчується алгоритм блоком кінець. Ось так от, вибудовуючи наші команди одна за одною, ми отримуємо лінійний алгоритм. Інша структура – це у нас структура повторення. Вона буває двох видів. Це коли ми знаємо, скільки разів потрібно повторити якусь дію, і коли ми не знаємо, скільки разів потрібно повторити якусь дію. Тобто у нас є повторення з лічильником і повторення з умовою. І графічне подання розгалуження. У нас є висловлювання, яке може бути істинним або хибним, і в залежності від того, яке це висловлювання, буде виконуватися команда 1 або команда 2. Давайте повернемося до нашого середовища розробки і створимо невеличкий проєкт. Очистимо нашого спрайта, створимо проєкт, коли в нас по сцені літає повітряна кулька, і коли в неї влучить блискавка, то кулька лопне. Для цього нам потрібно додати два спрайта. Це ми вже пам'ятаємо, як робити. Натискаємо на відповідну кнопку «Обрати спрайт» і обираємо перший спрайт кулька повітряна. І оберемо ще один спрайт, це блискавка. Ось блискавка. Тепер давайте задамо нашим спрайтам початкові значення. Розмістимо нашу кульку з лівого куточку, а блискавку розмістимо згори. І зменшимо трішечки розміри блискавки. Не 100, а 70. Ось у нас розміри нашої блискавки. І тепер нам потрібно створювати проєкт. Так як у нас два з вами спрайта, то ми для кожного спрайта будемо писати окрему програму. Давайте спочатку напишемо програму для нашої кульки. Виділяємо кульку і напишемо спрайт, за допомогою якого кулька буде переміщуватися по сцені. І коли вона дойде до точки, в якій з'являється блискавка, вона лопне. Давайте розглянемо, яка ж це у нас буде точка. Ось в цій позиції. І бачимо, що в цій позиції у нас відстань x4, відстань y мінус 20. Запам'ятали це. Поставили кульку на місце. Переходимо на вкладку «Подія» і обираємо, коли натиснутий зелений прапорець. Переходимо на вкладку «Рух» і обираємо команду «Переміститися в». Задаємо початкову позицію, звідки у нас буде йти кулька. Вона в нас буде йти з цієї позиції, відстань по х мінус 202, а по y мінус 168. Ось ми розміщуємо на початку виконання спрайта кульку в цій позиції. Далі в нас кулька повинна плавно переміщуватися по нашій сцені. Для цього в нас є команда «Ковзати». І тут є у нас три властивості. Перша властивість – це скільки секунд ковзати, і друга і третя властивість – це до якої позиції ковзати. Змінимо значення ковзати 3 секунди. І буде вона ковзати 3 секунди до позиції, яку ми запам'ятали по х 4, по y мінус 20. І коли кулька дойде до позиції блискавки, вона повинна лопнути. Для цього ми переходимо на вкладку «Вигляд» і обираємо команду «Змінити ефект». Розкриваємо список ефектів і виберемо, наприклад, мозаїка. Тепер напишемо скрипт для нашої блискавки. Обираємо блискавку, переходимо на вкладку «Подія» і обираємо, коли натиснути. Спочатку блискавки не повинно бути. Переходимо на вкладку «Вигляд» і обираємо «Сховати».
Так як кулька в нас ковзає 3 секунди, значить, блискавка повинна почекати 3 секунди. Переходимо на вкладку керування і обираємо команду "Чекати 1 секунду" і змінюємо значення з 1 на 3 секунди. І через 3 секунди блискавка повинна з'явитися. Повертаємося на вигляд і показати. Можемо запускати проєкт, натискаємо на зелений прапорець і дивимося, що у нас відбувається. Кулька пливе, блискавка в неї влучає, і кулька розлітається на багато маленьких кульок. Давайте розглянемо ще наші алгоритми, які ми створили. Алгоритм блискавки. В ньому всі команди розміщуються одна за одною. Тобто це у нас є лінійний алгоритм. Виберемо об'єкт кулька і подивимося. В об'єкті кулька в нас теж використовуються команди, які йдуть один за одним. Таким чином, це теж є лінійний алгоритм. Наступного уроку ми будемо продовжувати розглядати дії, які можна виконувати в середовищі Scratch, і будемо ускладнювати наші алгоритми. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.